Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Для батьків першокласників літо – пора важливих рішень, підготовки дитини до нових правил, колективу та умов. Про це говоримо сьогодні з нашою гостею. Це Яна Гапочка, викладачка кафедри загальної та вікової психології Криворізького державного педагогічного університету. Вітаю вас у студії.
Добрий день. Так, дійсно, доволі тривожний, складний період. Всі хвилюються, і батьки, і бабусі, і дідусі, всі, всі, хто залучені до виховання. І тут важливий який аспект. Батьки завжди вважають, що підготовка дитини до школи – це про те, щоб дитина вміла читати, мінімально рахувати, так, і якісь інші компетентності. Водночас ми з точки зору психології говоримо, що психологічна готовність дитини до школи значно складніше поняття, воно багатогранне. Це, по-перше, так звана когнітивна готовність, коли існує певний ступінь дозрівання процесів пам'яті, мислення, уваги, сприймання та уяви. Це так звана емоційна та соціальна готовність, коли дитина готова взаємодіяти з іншими, і з дорослими, і з однолітками. Окрім цього, це вміння опановувати свої емоції, регулювати цей стан, звичайно, на рівні свого віку. Ну і окрім цього, це мотиваційний компонент, коли дитина взагалі готова і бажає вчитися. Тому батькам в цей період важливо підтримувати, створити легку невимушену обстановку супроводу.
З якого віку радите готувати малечу до навчання, на які аспекти в цей час варто звертати увагу?
Отже, з якогось конкретного віку некоректно радити готувати дитину. Так? Ми готуємо дитину буквально починаючи з раннього дитинства. Звичайно, що шкільна готовність не готується за місяць, або з першого вересня, або за рік до того. Найбільш оптимальний вік я б назвала чотири-п'ять років. Так? Він також відбувається поетапно. Ми зацікавлюємо дитину навколишнім середовищем, стимулюємо її пізнавати цей світ, читаємо разом, розповідаємо про те, що є різні е, цікаві люди навколо них, з ними варто спілкуватися, з ними варто товаришати, налагоджувати взаємодію. Все це поступово підводить дитину до того, щоб опанувати нову соціальну роль. Власне, це я учень. Але, звичайно, триває це доволі, доволі тривалий час, так? Доволі певний період.
Угу. Що бажано вміти майбутньому першокласнику? Наскільки важливим на етапі підготовки є розвиток соціальних та комунікаційних навичок?
Ще не так давно, буквально десять-п'ятнадцять років тому, дітей буквально інтерв'ювали перед вступом до школи. Так, ми знали чітко, що дитина має читати, писати, а дитина має вирішувати прості математичні приклади. Зараз нова українська школа, а загалом психолого-педагогічна спільнота говорить, що ми формуємо дещо інші компетентності, зокрема ті соціальні та комунікативні навички, про які ви говорите. Якщо ж все ж таки актуалізувати батьків, на що треба звернути увагу, то я б знач-, зазначила, що це все-таки з практичних умінь. Вміння тримати ручку, олівець, використовувати їх за призначенням, а вміння тримати ножиці, орудувати ними, тобто взагалом познайомитися з шкільним приладдям на мінімальному рівні. Окрім того, забезпечувати мінімальну гігієну, чистити зуби, вмиватися зранку, можливо, застелити ліжко, якщо це по силам. Окрім того, зібрати свої речі, вдягнутися. Тобто це такі практичні навички, це старт. Якщо ми говоримо про пізнавальні аспекти, то напевно варто виділити розрізнення кольорів, форм, знання букв, зазначаю не алфавіту, а букв. Можливо б непогано було б, щоб ці букви об'єднувалися у словосполучення, наприклад, Б, А, Б, М, О, Мо. Так, це непоганий старт, з яким дитина може йти до школи. Лічити до десяти у прямому та зворотньому порядку, а також непогано. Окрім того, рекомендую всім попрактикуватися з дітьми, щоб дитина орієнтувалась ліворуч, праворуч, окрім того, розвивала дрібну моторику рук. Така простенька вправа. Аркуш зошиту в клітинку. Дитина бере олівець, стартує, ставить точку і за командою батьків, наприклад, дві, дві клітинки вліво, дитина виконує команду, одна клітинка вниз, одна клітинка вгору, дві клітинки вправо. І таким чином просторо, е, наочно-образне мислення підкріплюється, просторовий розвиток розвивається, і ми готуємо дитину до школи з точки пізнавальних аспектів. Окрім того, емоційна складова, тобто дитина має опановувати свої емоції. Так? Варто, звичайно, ще рухатися у напрямку, щоб вона їх розрізняла, так? Але це вже такий вищий level, вищий скін. Але непогано, щоб вона, скажімо так, ідентифікувала, могла опанувати себе, перевести подих. Окрім того, щодо соціальної навичок, попросити про допомогу, звернутися коректно до дорослого, так? Потоваришувати з однолітками, бо діти не всі, на, можливо, на здивування оточення та наших слухачів, вміють контактувати, заводити товариські стосунки.
Про шкільний режим. Як завчасно підготувати дитину до нового розкладу, завдань та зобов'язань?
Я сподіваюся, що батьки наших дошкільнят піклуються про режим, і у кожної дитини є конкретні години для сніданку, обіду, вечері. Е, окрім того, вона прокидається приблизно в один і той же час, засинає плюс-мінус годинка. Так? Окрім того, в неї є час для активностей. Перед підготовкою до школи варто, ну, можливо, за три-чотири тижні цей режим дещо систематизувати, так? Прив'язна, прив'язати безпосередньо до шкільного. Якщо раніше ви вставали о дев'ятій ранку, зараз варто е, прокидатися раніше, завчасно до уроків або встигнути зробити свої якісь необхідні процедури. Так? Тому ось така е, щоденна рутина, яка наближена до школи, має тренуватися, ну, десь за три тижні до початку навчання. Це, звичайно, дитину, по-перше, адаптує, знизить рівень стресу і посилить її когнітивну активність. Так? Бо якщо ми фізично можемо опанувати це навантаження, то і когнітивно воно нам посильне.
Як забезпечити психологічну готовність дитини до шкільних занять?
Про психологічну готовність ми вже сьогодні поговорили. Ми говорили, що це комплексне явище, так, яке включає когнітивну, емоційно-вольову складову, соціальну, мотиваційну складову. Давайте з вами е, уявимо, що наша шкільна психологічна готовність – це такий символ, це шкільний рюкзачок. І ми покладемо туди а, трошки цікавості, а, трошки впевненості у своїх зусиллях, похвали з точки зору батьків, але не тільки за результат, а ще й за намагання, за зусилля дітей. Ну і терпіння, крихту терпіння задля того, щоб діти могли розуміти, що це тривалий процес, що не одразу все вийде, так? І покроково рухатись у цьому напрямку. Ну, а з боку батьків розуміння, підтримка, ненав'язлива атмосфера і, звичайно, безумовно, велика кількість любові і розуміння.
Якими повинні бути дошкільні заняття, аби дитина не втратила мотивації та бажання здобувати нові знання?
Цікаве питання з точки зору, як мають організувати батьки ці дошкільні заняття, так?
Так.
Ну, по-перше, якщо ми говоримо, зверта-, повертаємося до режиму, так, і виділимо певну кількість а, годин, звертаю вашу увагу на те, щоб займатися з дитиною. Однак ці години мають розподілені бути на невеличкі блоки. Буквально по п'ятнадцять-двадцять хвилин, бо наші дошкільнята концентрують увагу ще не досить е, багато, у великій кількості, і окрім того, цифровізація простору цьому не сприяє, високий рівень відволікаємості, тому ми розподіляємо ці години на декілька блоків і працюємо з дітьми. Яким чином? Окрім пізнавальної активності, ми долучаємо Ігрову діяльність, де імітуємо школу, імітуємо рольові моделі вчителя, учня, однокласників, взаємодіємо. Ігри ці мають бути динамічні. Ми маємо забезпечити самостійність дитини. Дитина має змінювати правила гри або вибирати завдання, заняття, які вона буде виконувати. Наприклад, я сьогодні не хочу рахувати, а хочу складати літери у словосполучення, щоб читати. Тобто долучаємо самостійність, робимо заняття гнучкі, обмежені по часу і, звичайно, виділяємо часові простори для виконання цього завдання, що посилить режим наш.
Якщо батьки відчувають, що їхня дитина поки що не готова йти до школи, чи радите відтермінувати це рішення, аби уникнути додаткового стресу?
У своїй практиці, загалом навіть зі студентами спеціальності психологія, початкова освіта, які виходять на практику, вони часто говорять про те, що чують від батьків, що бать-, що діти вже пішли в школу, а досі не готові. Так ось, якщо діти все-таки ще не пішли до школи, і ви відчуваєте, що за якимись конкретними маркерами дитина ще не готова, наприклад, вам здається, що вона занадто сором'язлива, то я б радила оцю внутрішню тривогу, а вона у наших батьків, ми з цього почали, власне, розмову, дуже висока, так, понизити і поспілкуватися зі сторонніми особами, окрім бабусів, дідусів, тат, залучити. Це може бути вихователь дошкільного закладу, який відвідує ваша дитина, який, е, який працює з вашою дитиною і бачить її з іншого боку, він може вам підказати. Окрім до того, можна звернути увагу на тренерів, на педагогів гуртків, якщо ваша дитина їх відвідує, так, також треба поспілкуватись. Тобто це треба, щоб був такий комплекс думок, на основі яких ви приймете рішення. Звичайно, за дужки ми виносимо якісь випадки, коли дитина зовсім не мовленнєва або емоційно нестійка. Хоча у нас зараз є інклюзія, яка готова працювати з такими дітьми і також запрошує їх до школи. Тому, підсумовуючи, знизимо тривогу за рахунок думки фахівців третьої сторони.
За вашими спостереженнями, з якими складнощами у перший рік навчання може зіткнутися дитина? На вашу думку, чи може попередня підготовка допомогти їх уникнути?
Важко відповісти однозначно на це питання. Знаєте, тут треба цілу лекцію провести. Але якщо зовсім коротко, так узагальнюючи, то це, напевно, проблеми адаптації. І не залежить від того, дитина онлайн чи офлайн навчається. Особливо межі адаптації зараз зрушуються у зв'язку з війною. Якщо раніше ми говорили, що адаптаційний період триває три-шість місяців, то зараз цей адаптаційний період може тривати протягом року. І дитина так і не зрозуміла, що вона в школі, що вона відповідає якомусь режиму, що вона виконує якісь функціональні зобов'язання себе як учня. Ось тому е, адаптаційний, адаптаційна складова, окрім того, діти дуже часто бояться помилятися.
А наша сучасна школа про це знає, вона навіть вводить на початкових е, тижнях, а і то і році навчання олівець замість ручки, де дитина не боїться допустити помилку, стирає її і переписує. Так? А, окрім цього, це неможливість потоваришувати з великою кількістю людей. Так? І вчитель не завжди може опанувати всю ту кількість, особливо в умовах дистанційного навчання. І стосунки розірвані, шкільний колектив не будується. А ми знаємо, що сприятливий психологічний колектив в класі, він, звичайно, сприяє настрою дитини і навчальній складовій. Ну і окрім того, високі вимоги батьків. Ми досі ми живемо в дві тисячі двадцять п'ятому році, але у батьків завищені вимоги до дітей, вони бажають, щоб діти були найкращі, порівнюють їх з іншими, що, звичайно, неприпустимо. Тому ось ці всі складові, вони незворотні, вони можуть і мають бути. Підготувати дитину можна, однак сценарій не завжди прогнозований.
Ми торкнулися багатьох моментів підготовки дитини до школи та, можливо, ще є рекомендації, якими ви хотіли б поділитися з батьками майбутніх першокласників.
Отже, хотілося б виділити роль батьків у підготовці дитини до школи. Батьки – це приклад, це опора для дитини. Вони створюють безпечне середовище, аби дитина розвивалася і могла чомусь навчитися. Е, нагадую, вони своїм прикладом, зокрема фізичної активності, зокрема навчальної, бо батьки також в нас можуть навчатись і чогось не знати, і спитати у дітей, що їх також стимулює до навчання. Так ось такою безумовною підтримкою, прийняттям, е, якоюсь, якимсь натхненням і розумінням внутрішнім дитини, що якщо вона навіть помиляється, вона буде прийнята і її будуть любити.
І наостанок, як організувати літній період школярів, аби в цей час діти встигли відволіктися від складних сучасних наших реалій та могли з новими силами розпочати новий навчальний рік.
Що ж, ми багато говорили сьогодні про першачків, а я хочу звернути увагу до всіх школярів, до батьків, до сімей. Непогано було б, якщо б всі ми ввели деякий сімейний ритуал, який допомагав нам ставати ближче один з одним. У цьому сімейному ритуалі всі мають бути рівнозначними учасниками. Що я маю на увазі? Ми можемо кожного дня, по можливості, так, якщо у когось не вистачає ресурсу, хоча б раз на тиждень, приготувати спільну вечерю, де кожен виконує якусь свою роль і вона значуща. Де ми граємо в настільні ігри, де ми обговорюємо фільми, де ми організовуємо коло довіри, спілкуємося, ділимося своїми емоціями, враженнями. Це безсумнівно сприятливо впливає на емоційний стан усіх учасників, бо ми говоримо про дітей, однак емоційний стан батьків він передається дітям. Діти заряджаються і впевненістю, і емоційною стабільністю, і енергією. Тому, будь ласка, популяризуємо сімейні ритуали, будемо ближче один до одного.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. До нових зустрічей.